Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас гарний житловий будиночок, який знаходиться в селі Скоробагатьки. Це Полтавська область, буквально п'ятнадцять кілометрів від міста Лохвиця. Загальна площа цього будинку велика – дев'яносто квадратних метрів. Житлової площі сорок сім квадратних метрів. Будинок повністю газифікований, житловий стан. п'ять кімнат і всі вони з меблями. Будинок для великої сім'ї. Вода з криниці на подвір'ї, є літня кухня, гараж і курник. В селі є магазин, є медичний пункт та бібліотека. Школа знаходиться в сусідньому селі, доставка шкільним автобусом. Дорога до дому і по селу повністю асфальтована. Дуже величезний, гарний, газифікований, саме головне, будинок за смішною ціною всього-навсього сто тисяч доларів. Ой, сто тисяч гривень. Кому буде цікаво, обов'язково переходьте в опис до цього відео. Там будуть контакти власника, ви зможете з ним напряму зв'язатися, домовитися за перегляд та придбати гарну нерухомість по дуже смішній ціні. Кому було цікаво, не забувайте підписуватися на канал. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.